Всім привіт! В мене є деяка, як мені здається, цікава гра. А, Ми її зіграли десь на минулому тижні. Це ми грали фулкою п'ять на п'ять гравців. А, Вона мені сподобалася, тому що ну, вона така була затяжна, дивна, і здавалося, що ми маємо програти дуже рано. А нехай буде поки автоматична камера, думаю, що це не принципово. В нашій команді грає п'ятеро моїх друзів-знайомих. Там когось із наших вже звинуватили в тому, що він бущений, нашого ем ка, котрий на міду грає. Я цього, до речі, не бачу, у мене чат вимкнений, я тільки зараз на реплеї це побачу. А, мені здається, ця гра цікава, е, просто в результаті того, як вона взагалі склалася. Мені здається, що ми грали проти якихось типів, які прям дуже сильно зіграні. Е, ви потім побачите чому. Тому що в них був якийсь геймплан, страта, і е, вони її притримувались. Ми граємо проти... В таких позиціях ем ка стоїть проти Ріки, тут зомбі стоїть з ВД. Наскільки я розумію, тут вообще залишиться один dazzle, а алхімік піде ліса качать, щоб аганіми давати. Тобто, ну, бачите, це те, про що я говорив, це їхня якась стратка є, якої вони притримувались. І Dazzle в соло буде домінувати цю лінію. Мені, якщо чесно, навіть цікаво подивитися, типу, як вони так гамна наїлися. Я пам'ятаю, що ми сиділи в войсі, і вони такі: пиздець, оце ми проти одного Dazzle, він нас так трахає, неможливо грати. А тут на боті ми стоїмо з Бабадоном проти Веномансера і Пуджа, теж доволі гадка лінія, якщо чесно. Пудж хукає, Веномансер просто не випускає своїми сповільненнями, і це було дуже важко стоять. Хоча ми якось, типу, намагалися нібито. Там що то розмінявся е, хуками, ну і стоїмо. А ось тут на, на топі мені цікаво, типу, як вони так страждали прям сильно, що цей... Один dazzle, бачите, один dazzle двох, типу, виїбав. Ну це дивно, ми там уже на боті нафідали, <laughs> віддали ФБ, вдвох здохли. А, це нам теж було, бачите, непросто. Не вбили Dazzle якимось чином під Маледікт Томбу. Ну, здається, що це непогана лінія, да? Маледікт Томба це ж, типу, strong. Вони вбили алхіміка, але зомбі вмер. Окей. Що по капіталу і що в нас робиться на боті? Ну ось, типу, ми намагаємося так в якусь агресію зіграти, а цей. А ми не можемо пройти, тому що мільярд змійок. Це, ну, капець було важко. При цьому знову лінія запушена на боті.
Цей чувак дуже легко живе від Маледікта. І вбиває тут обох. Так, так, так. Бачите, це те, про що я говорив. Один Dazzle, просто він соло стоїть, і в нього, ну, в нього по грошах, кстати, все не те, що прям добре. Типа, ну в нього експи багато, і за рахунок цього Dazzle strong. Dazzle сильний. В міду в нас плюс-мінус рівно. Хоча мені здається, що Рікі слабший герой, якщо чесно, ніж, е, е, ніж ем ка. Якась агресія на боті, здохли обоє. Ну, вони... Поки ми намагаємось, ну, просто в якусь, типу, плюс-мінус а, рівну лінію постоять, повбивати змійок, таке, коротше. В цей час е, у них фармить е, ліса е, їхній алхімік, збирає аганіми. Знову double kill. Уже дев'ятий, на, на дев'яту хвилину дев'ятий Dazzle. <laughs> Ну це просто треш, чуваки просто гамна наїлися. Здається, поодинці ці герої дуже сильні. І зомбі, і ВД. Ну це ж пиздець, ні? Маледікт плюс Томба плюс Дікей. Здається, що це, ну, типу, супер strong. Но при цьому вони... Е, Dazzle на десяту хвилину чотири тисячі сімсот має. Ну, зомбі, кстати, теж у нього не так мало. Зомбі теж, по суті, топ фарм у нас в команді. Ми страждаємо, там не дуже добре все по фарму. Я в цей момент пішов допомагати типам, тому що вони дуже жалілися, що в них все погано. Я прийшов до них на сайленсері. Ми заберемо вишку тут, по ідеї, да? Чи нам не дадуть? Не дадуть. Я нафідав, вони відійшли, здається, да? Там, за тепки я вмер. І тут зараз почнуться якісь супердушні файти в нашій тройці. Типу, ми бачимо, що вони тут ходять. Ну, це просто така якась дурнувата возня, поки чуваки фармлять, ми якоюсь фігньою займаємось. Прийшов Dazzle, ми його вбили. А мені здається, що Сайленсер непогано працює проти, проти Dazzle. Йому важко прям кнопки натискати. Окей. Ну тут якісь звичайні розміни, рахунок не такий поганий. Просто ми розуміємо, що Dazzle в цей момент дуже великий і він прям дуже неприємний. Що в нього за слоти є? У нього дезолятор, і він своїми спелами робить дуже великий мінус армор. За рахунок цього він там, ну, типу, стирає нас просто. Тепер ми на, на бот перемістилися, прокачати бот проти бідного Dazzle. Ладно, він не такий вже бідний. Проти небідного Dazzle. Тут якийсь ось fight був.
Розмінялися. Ну, кстати, хуйово розмінялися. Так, в цей, в цей момент зрозуміло, що Dazzle прям супер великий, вони вайпнули нас. Якби шляхом того, що Dazzle вмер, від мого доту, здається. Але все одно, типу, інтуїтивно здається, що Dazzle супер великий. А знаєте ще чому він здається таким супер великим? Тому що йому запулили аганім, бляха. Ага, ну да, посилює Shadow Wave і дає damage по цілям, по яким він скаче. Дуже сильний аганім. Він, ну, відносно рано був запулений, і треба зрозуміти, що ці, ці всі файти, вони чотири на п'ять відбуваються. Ми чотири на п'ять не можемо типів перемогти взагалі. Типа, тому що Dazzle сильно великий. І тут тип продовжує качати ліса, пушити лінію. До речі, оце такий геймплей алхіміка, він взагалі доволі дивний, якщо чесно, тому що він до кінця гри, по суті, не буде особливо приймати участь у цих всіх файтах. Він просто буде пулити аганіми і там зрідка пушити лінії. В файтах п'ять на п'ять він буде вкрай рідко. Знову якась возня дурнувата. Ми знову фідимо, це в нас не дуже добре. Ну, ось видно, як Dazzle просто шматки відпушує. Ха-ха. І він просто кайтить нас всіх. Да, Dazzle просто бачили, типу, в нього було low H P, він був під маледіктом, ми такі, ну, одна тичка, він помре. І а, за ним задайвив наш керрі, і він зміг себе відхиляти, ну, зрозуміло, Dazzle дало дохуя хіла, йому прям легко на нас кайтить. І в нього перевага над моїм керрі в п'ять тисяч, в шість тисяч, ну п'ять, п'ять, п'ять тисяч. Дуже велика перевага, і нам прям, типу, ми розуміємо, що гра вже ніби програна, тому що нам немає як вбивати Dazzle, а це ще алхімік з лісу не вийшов. Ну і з непоганих новин у нас є трошки фарму на Абадоні. Ось тут ми навіть щось корисне зробили, вбили Пуджа. Нормально. Я грав в цей, в цій грі на сайленсері, і, і я чесно признаюся, гра на сайленсері була прям комфортною. Е, незважаючи на те, що там багато цих хуків плюс сповільнення від Веномансера, все одно було, типу, ну окей. Було doable це грати. Тут буде якийсь кончений файт, я пам'ятаю, е, бо ми довго дивилися на цього Dazzle, який відпушував лінію, і такі, ну, може ми тут пофайтимось. Тут була віддана томба, глобал, але... Але... Ну, файт, кстати, непоганий для нас, до речі, вийшов, тому що ми вбили в трьох Пуджа після баю, тобто чотирьох по факту. Але ми затримались задовго і загралися. Ну, так буває часто на таких рейтингах, коли ти пиздишся до останнього вообще. Да, останнє Т два у нас уже впало на тридцять четверту хвилину, перевага тринадцять тисяч, всі їхні кори більші за наші.
Алхімік скільки вже аганімів запулив? Уже чотири аганіми в цей момент запулено. Вони повністю контролюють мапу, забирають торменторів. Ну, ми намагаємось щось там відфармити, отримати трошечки свого. За нами вже грубо полюють е, по нашому лісі. Взагалі нічого не бояться, ну, типу, справедливо. Тут буде... Так, можна чуть-чуть сповільнити. Тут буде дебільний fight. Томба впала. МК вмер. Ну, важко, важко дефать хайграунд, коли там Аєгіс. Ну, ми трошечки откайтимо їх, здається, і ми задефаємося, ні? Зараз буде два бая. Ну, тому що, очевидно, або зараз, або ніколи. Якщо ми не байнемось, вони просто занесуть нам три сторони, і на цьому гра вже буде закінчена. Е, байнулися, вбили е, Dazzle один раз. І мені здається, що маємо вбити другий раз. Тому що він залишився один по факту, там Пудж біжить, але Пудж далеко. Бабадону трішки до е, ульти, він повернеться. Я думаю, він дохаває цього Dazzle. Dazzle, Dazzle, Dazzle. Блін, Dazzle втече просто. Блін. Ну ми не віддефали сторону, по ітогу вони її все одно забрали. Перевага двадцять шість тисяч. Це пиздець. Ну, наші кори прям супер бідні. Видно по е, нетворсу, що їхній, їхня четвірка Пудж, він багатший за нашу тройку і за наш центр. Ми прям сильно відставали. Ну і вони забирають ще одну сторону. Ми гризаємося, але вони все одно забирають цю сторону. Тут підказки дуже сильно підставились. І тут в гру вступає ВД взагалі. Мені здається, ВД в цій грі дуже багато зробив, тому що весь е, е, наступний fight, бачите, по шкалі там ще доволі багато гри залишилося. І весь оцей таймлайн, е, саме ВД буде дефать е, наш трон, аби ми не, тайво, не закінчили.
Fresh meat.
Да, завріснувся. Каски політали теж, типу, дуже, в цей момент стає дуже сильним саме ВД. І в нас уже от після цих двох файтів, там на хайграунді, е, і тут появилося якесь таке відчуття, що ми, типу, можемо, що ми зараз підемо і, ну, там, запушимо Т два, наприклад. А бачите, десь Т один на боті стоїть на сорок п'яту хвилину, тобто, ну, це все, що треба знати про цю гру. Не Т один стоїть на боті, ми не, не запишемо його.
Ну і тут, типу, стало зрозумілим, що у Dazzle є якісь обмеження, що він уже взяв свої макс-слоти і сильнішим він не буде. А ми, ну, потрошки стаємо, да? У нас уже Бабадон більше фарму має. Уже у В Д там, типу, <laughs> почти, ну, типу, почти як у їхньої тройки фарму. Завдяки оцим файтам. Е, ну, з мінусів у нас дві сторони впали, і це потрібно постійно дефати якось, і це нам, ну, заважає пушить. У нас немає такого, типу, дуже швидкого пушу. Вбиваємо Єгу в Рікі. До речі, ми просто до цього говорили про Рікі, і я говорив, типу, Рікі вообще супер слабкий герой. Типу, е, нереальне лайно, їм ніхто не грає, а в цій грі Рікі буде дуже сильною проблемою, дуже занозою в сраці. Попри те, що там, там п'ятдесят хвилин домінував Dazzle, уже з п'ятдесятої хвилини оцей чувак дуже багато нам, ну, типу, буде неприємностей робити, тому що він буде запушувати лінії, буде постійно ходити, шукати фрагів. А, дуже неприємний гадкий герой. Ну, я хочу звернути увагу на нетворс нашого мідера. Він останній, по суті, тут, після ем ка, який віддав чотири аганіми. <laughs> Це пиздець. ем ка в якийсь момент просто втратив, типу, орієнтацію, що робить взагалі в цій грі. Ми потім в кінці тільки це помітили. Під час гри не було помітно, що у ем ка не дограє і йому чогось не вистачає. Типу, моменту.
Момент.
Е, якийсь там, може, четвертий Рошан, я не знаю, який він по рахунку, забирається ворогами, і ми йдемо його контестить, тому що, ну, здається, що ми не такі лайноїди. Ну і по відставанню видно, що це всього лише тринадцять тисяч, ми їм дали по зубам, до речі. Вбили трьох. От в цей момент було відчутно, що ми сильніші в тімфайтах, що їм не вистачає того алхіміка, типу, котрий весь час десь, ну, бігає, типу. Але із мінусів у нас запушено дві сторони, і третій немає рейндж бараку. Це дуже важко. Тут Рікі заснайпив одного. Ну, от кажу, Рікі вже в цей момент велика проблема. Він просто знаходить одного, хто загуляв, вбиває його, і все. І ми, типу, і він відтягує дуже сильно гру. Гра дуже сильно затягується, тому що ми не можемо йти пушить. Нам треба, щоб хтось був а, на дефі бази, а, відпушував пачки, що теж, до речі, не так просто робити. Тому що, знову ж таки, тебе може Рікі прийти, прийти і заснайпить. І це велика проблема. І залишається, типа, два саппорти, і здається, що все, вже гра закінчена.
Нам прям тяжко.
<laughs> Я хочу трішечки сповільнити цей момент. Залишаємося два саппорти і трійка зомбі. Немає гліфа. Ну, по суті, вони можуть просто зараз <laughs> зламати трон. <laughs> Б Д натис ульт. У нього був рефрешер? Ні, не було рефрешера. Я пам'ятаю, що він, типу, якось дуже жорстко натис цей ульт. Ні? Странно. Типа, мені здавалося, що, типу, він якось їх сильно роз'їбав, але він, по суті, ульт натис в пачку. Ще тут я пішов нафідив Dazzle, думав, що він занадто сильний. Но трон уже, типу, на low H P. шістдесята хвилина, трон на low H P. А, там Рікі бігає, мені здається, що вже з рапірою, ні? У нього тринадцять тисяч, він має зараз купити рапірою.
Мажести.
<laughs> МК просто вмер за секунду. За, за три тички. Так, так. Dazzle... Мені здається, що Рікі, в принципі, міг би попробувати піти запушити трон. Чому він такий сповільнений, бідолаха? Після баю вмирає МК. <laughs> Ой, fuck. І мені здається, що він вийде звідси, да? Ми його ніяк не зупинимо. Да, на жаль. Не вистачає нам. Ну, тобто, от вся гра ось така, типу, ми дуже страждали там до п'ятдесятої хвилини, потім ми зрозуміли, що ми трошечки сильні, ми можемо піти з ними поборотися, а нам не вдалося, бо вже дві сторони запушені, і це важко дефати. Немає такої а, сили в нас чотири на п'ять боротися. І потім нас постійно вирізав Рікі. Який рахунок у Рікі, можна дізнатися? тридцять на десять. Да-да-да. тридцять на десять це було прям дуже важко. Тут ми намагаємося вибити Т п'ять шмотки, шістдесят, шістдесят восьма хвилина, вже ніби давно пора, але в нас просто ніхто ліс не бив. Ну, ось, типу, будь-який тип виходить і... Пиздець. Одна тичка і у чувака мінус дві тисячі чимось хп. Він від страху Б К Б натис. І в цей момент, мені здається, Рікі міг піти просто запушити, але він, типу, дуже жадібний, і він такий, ні, я буду вбивати саппортів. І що йому, надо сказати, вообще вдавалося. Ха. Ну це пиздець. сімдесята хвилина. Здавалося, що ця гра їм виграна дуже давно. От пам'ятаєте, там ранні файти десь, де вони чотири на п'ять нас розносили, і я казав, блін, ну взагалі нереально з ними битися. Ну ми гризаємося ще сімдесят хвилин, ще дефаємо, ще трон стоїть, кнопки жмуться.
Все, фінальний fight. МК вмирає тупо за тичку, дефолт. <laughs> Він чи притискає Б К Б в надії, що це допоможе йому вижити проти його тичок. Ну, на жаль, це не зовсім так працює.
Radiant's Ancient is under attack.
Ще один глобал, каски літають там, під касками їм прям важко. Ульта, палка від ВД. Палка від ВД дуже багато дамажить, коли вони отак забивають на все. Вмирає чувак, віддає рапіру, але він, по-моєму, інстабається і повернеться.
Axe cannot help but notice that Radiant's Ancient is under attack. Safe word.
Ну да, в цей момент уже Dazzle не такий сильний.
You.
Хоча він вбиває. Вбиває, вбиває. Нашого керрі разом з Веномансером.
Radiant's Ancient is under attack. Dire's courier shall carry no more. Puny Radiant hides behind their fortification.
<laughs> І палка ВД задефала трон ще раз. Ще в черговий раз він натис і вбив всіх, окрім Веномансера. Ну тут уже, мені здається, що це все. Тому що в нас а, залишився тільки ВД. Да, трон впаде тут в цьому моменті просто. Ну, ось така гра. Мені здається, що вона достатньо цікава в тому плані, що вона тривала дуже довго, і суб'єктивно здавалося, що ми її вже давно програли, потім у нас з'явилася невеличка надія, що може все не так і погано, і ми зараз камбекнемо, тому що там вони вперлися в потолок, але, на жаль, в кінці нам таки не вдалося це перебороти. Но мені сподобалася вона, це така гра, через яку прикольно в доту грати, що, ну, типу, є якась історія, є якийсь прикол в цьому, що ти запам'ятав цю гру. Ну, я запам'ятав, принаймні, цю гру. Потім, звісно, ми трошечки похейтили МК за цей, за його гру, тому що в нього найменший нетворс в грі. В якийсь момент він просто загубив, що робить в цій грі. Ну, так буває, типу, МК не дуже легкий герой. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалось. До нових зустрічей.